Віялка для пилку. Виготовив сам для особистого пользування. Вона складається з рухомої частини, це сита, і вентилятора, який видуває з пилку всі легкі частинки. І бункера, куди засипається пилок. І тут внизу висипається чистий пилок, а знизу все мусор, який просіюється, дуже дрібний, а взаді те, що вентилятор видуває. Регулювання, тонка регулювання подачі пилку на різьбі. Болтик вкручуєш і відкручуєш. Запустимо. Принцип роботи дуже простий. Запускаємо вентилятор. Вентилятор програмується на 10 швидкостей. От, 10-та швидкість. Це сама бистра. Можна уменшити. Це дуже треба в процесі роботи. Поток воздуху пішов направленої дії прямо назад. Запускаємо решетний стан. Він знаходиться тут так. Є також регулювання його. Решетний стан запустився. І можна регулювати обороти менше, швидше. Є регулятор оборотів. Добавляємо обороти. Обороти додаються плавно. Зменшуємо обороти. Вибираємо середні, які нам треба. На таких віялка працює.
Привід решетного стану зроблений шуруповерт. А це чистий пилок має висипатися. І знизу відро. Будемо вичищати. Ще можна подивитися. Так. Пилок вже засипаний. Ззаді решетний стан. Там вентилятор. А тут пульт управління. Запускаємо вентилятор і решетний стан. Запрацював решетний стан. Подаємо подачу пилку. Пилок пішов. Очищений.